В Івано-Франківську цими днями відбувається чимало заходів, присвячених Міжнародному дню дітей. Про це у наступному сюжеті.
Не лише заняття в ігровій кімнаті, арт-студії та інших, не тільки навчання і підготовка до школи є роботою клубу «Смайлик». Тут вміють зробити свято і для своїх вихованців, і для всіх бажаючих, адже саме яскраві враження найдовше залишаються в дитячій пам'яті, такі, як ось цей День захисту дітей.
Сьогодні один з найприємніших днів в житті моєї дитини. І я хочу ще сказати, що «Смайлик» як клуб дошкільного розвитку надзвичайно корисний і дуже важливий для розвитку дітей. Наприклад, от дитина моя має чотири роки, то вона вже вміє читати, писати, рахувати, вона вміє малювати, інколи навіть краще за мене.
Не тільки творчі здібності і таланти змогли проявити діти на цьому святі, не лише познайомитися з кумедним смайликом і весело розважитися на різних атракціонах, а ще й скуштувати смачний козацький куліш та побачити, чого навчилися юні гопаківці.
Ми щиро вітаємо всіх дітей Івано-Франківщини, міста Івано-Франківська з Днем захисту дітей. А також хочу подякувати від всієї обласної федерації бойового гопака власникам нашого «Смайлика», яким ми співпрацюємо. І діти, які мають чотири-шість років, мають можливість займатися бойовим гопаком в такому чудовому залі.
Навіть погода сприяла веселим розвагам та іграм, а добрий поні всім бажаючим допоміг відчути себе справжніми вершниками. Головною ж ознакою того, що свято вдалося, був веселий дитячий сміх.